Вітаю, слава Україні! Традиційне включення, наше п'ятничне, певний підсумок за тиждень. А, на жаль, сьогодні ще одного воїна поховали, Валерія Ксенофонтова, нашого військового Збройних сил України. Вічна пам'ять нашим героям. На жаль, ми втрачаємо наших бійців. Також позавчора відкрили нотаційні дошки на третій школі Павлу Брикіну і В'ячеславу Тушному, бійцям різних підрозділів, жителів Івано-Франківської громади, які загинули відповідно в Миколаївській, а також Запорізькій області. Вічна шана нашим героям, вічна пам'ять, і пам'ятаємо, зберігаємо цю пам'ять різними заходами. Також цей тиждень був наповнений великою кількістю допомоги нашим військовим. Насамперед вдячний франківцям, які не втомлюються передавати посилки, і логістичний центр, спільний наш проект міста і спілки волонтерів Прикарпаття працює, передає ці посилки нашим захисникам. Також відвідав особисто Запорізький напрямок, вручив нагороди, квадрокоптери. Квадрокоптери отримала наша сто друга бригада, також новий мотопіхотний батальйон, який формується, також сімдесят дев'ята бригада теж отримала ряд допомоги. Ну і зараз ми придбали двадцять квадрокоптерів на різні військові частини, тобто по листах ми також надаємо цю допомогу різним військовим частинам, де служать івано-франківці, і таким чином допомагаємо. Також більше вже як дві з половиною тисячі франківських військовослужбовців, наших військових, отримали кошти по двадцять тисяч гривень на допомогу, на спорядження. І в цьому напрямку ми працюємо далі. Так само понад триста родин сьогодні отримало допомогу у розмірі сто тисяч гривень і щомісячні допомоги нашим родинам, які втратили найдорожче своїх дітей, своїх чоловіків. Діти втратили своїх батьків, тому громада пам'ятає, а також шістдесят п'ять родин, які рахуються пропали безвісті, теж від міста отримали кошти і щомісячну доплату. Таким чином ми шануємо наших героїв і розуміємо, що це велика жертва заради української держави. Декілька слів про ті події, які відбулися в Франківській громаді. Ми бачимо, що зараз ми наближаємося до зимового періоду часу. Провів відповідні наради підготовки до зимового періоду. Тут є два питання. Перше, щоб пройти безболісно опалювальний сезон.
Ви знаєте, що у нас ще чотири-п'ять років тому була проблема сходження опалювального району, е, сезон в районі СТЕК. Завдяки угоді про співпрацю нам вдається зараз, ну, більш-менш безболісно проходити. Ну, але угода завершується е, в кінці цього опалювального сезону, і ми хочемо максимально швидко перейти на індивідуальне опалення і на невеликі котельні у цьому мікрорайоні, щоб не залежати від приватника. Е, але цей опалювальний сезон, я впевнений, ми пройдемо впевнено, з певними проблемами, тому що, на жаль, мережі зношені, але в цьому напрямку ми активно працюємо, щоб опалювальний сезон почався вчасно, а вчасно це першого листопада, тому що постановою Кабінету міністрів визначено, що опалювальний сезон починається з першого листопада, але якщо буде погіршення температурного режиму менше восьми градусів протягом трьох доб, він почнеться для цілого міста раніше. І ще раніше він почнеться для наших лікувальних закладів, там, де є можливість включити індивідуальні котельні для наших закладів освіти, дитячих садочків тощо. Тому над цією проблемою працюємо. Це і перший вимір. І другий вимір. Хочу, щоб кожна родина сьогодні розуміла, дай Боже, щоб цього не потрібно було, але нам потрібно готуватися до ймовірних ударів ворога. І бачимо, що відбувається зараз в центрі, на сході України, які масштабні удари рашистських виродків по нашій інфраструктурі, по наших людях. І бачимо останні приклади Харкова, Харківської області, і інших населених пунктів, коли, на жаль, велика кількість гине людей і удари йдуть по інфраструктурі. На жаль, ми не застраховані і не тільки по електриці, а і по водопостачанню, і по наших котельнях теплопостачання. Тобто ворог може завдавати ці удари і, ймовірно, також буде збільшуватись кількість на зиму внутрішньо переміщених осіб, які можуть втікати з своїх міст, де будуть набагато більші проблеми з опалювальним сезоном. Тому ми до цього готуємося, і кожна родина, сім'я повинна дістати і зараз підготувати ті речі, які були готові минулої зими. Тому прошу, кожна родина, місто зготується, кожна родина повинна підготуватися. Дай Боже, щоб цього не було. Але, на жаль, небезпека достатньо є потужною, сильною, і ми розуміємо, що ворог є надзвичайно підступний. Декілька слів про медичні заклади. Медичні заклади міста Франківська теж оновлюються. Ми готуємося до сезону, адже розуміємо, з похолоданням збільшиться кількість різних захворюваностей, тому надзвичайно важливо і вакцинуватися, і щоб наші заклади змінювалися. Цього тижня відкрили оновлений лор-кабінет, а також купили рентген-апарат для першої поліклініки. Ну і по кожному закладу ведуться ті роботи, щоб медичні заклади надавали якісні медичні допомогу. Розумію, що багато є скарг, багато є нарікань на різних програмах, мені телефонують мешканці, але дуже важливо, щоб наші медичні заклади дійсно були готові надавати якісну медичну допомогу у цей сезон, коли буде зростати ГРВІ, буде зростати інші захворювання, в тому числі е, ймовірний ковід і багато чого іншого, пневмоній е, тощо. Е, також е, хотів би декілька слів сказати про питання е, благоустрою міста Івано-Франківська. Е, хтось може скептично до цього ставитися, хтось е, каже, що можливо не на часі, але ті роботи, які потрібні нагальні, заїзди в двори, певні дороги, які е, нам вдається е, зробити, вони служать в першу чергу для проїзду, для комфорту е, містян. Останнє таке, що нам вдалося зробити, це вулиця Тролейбусна, де їздили тролейбуси, автобуси до нашого депо. Ну, вже та дорога не піддавалася латанню, тобто вже латка була на латці, тому прийняли рішення цей кусочок заасфальтувати. Та й зрештою інші роботи, які ми запланували, в принципі, нам вдалося виконати. Це п'ятдесят дворів, п'ятдесят доріг і п'ятдесят частин тротуару. Я вдячний за розуміння, за те, що в цей непростий час ми і ці роботи могли виконати, зробити, тому що ми тримаємо український тил, ми є тим місцем, де живуть родини наших героїв-захисників, і ми є місце, де люди, втікаючи від війни, повинні відчувати захист і а, комфорт. А, ну і на завершення хотів би декілька ще слів сказати про різне наше спортивне життя. Вітаю нашу вихованку нашої е, з ДЮСШОР, нашої ДЮСШ на вулиці Лепкого, яка здобула м, олімпійську медаль п'ятнадцять років. Це ще раз засвідчує, які талановиті у нас діти, які у нас хороші тренера. Я вітаю з цією здобутою олімпійською ліцензією на Олімпіаду дівчинки, яка тренується, яка жителька міста Івано-Франківська. І для нас це великий успіх, що навіть незважаючи на цей час, наші діти отримують якісну допомогу, якісну навчання навіть в тих умовах, які є. Також нагадаю, що незважаючи на війну, ми підтримуємо спортивні команди різні, різного характеру, дитячий, юнацький спорт, команди ігрових спортів, як з футболу жіночого, чоловічого, Прикарпаття, баскетбол, Франківськ Прикарпаття, жіноче, Говерла Прикарпаття, волейбол, тобто інші види спорту, тому що наші діти, наша молодь повинна займатися. І ще одна річ, яка досить важлива, зараз завершується прийом заявки на сто стипендій міського голови міста Івано-Франківська студентів, тому вузи подають, і сто талановитих дітей Франківська будуть отримувати цю доплату щомісячну, премію, стипендію. І нам дуже важливо, щоб діти і молодь залишалися в Івано-Франківську. І тому ми запроваджуємо цю нову, новий проект. Ви вже знаєте, що роками у нас п'ятдесят стипендіатів є міського голови учнів, талановитих учнів нашого міста Франківська, а зараз також талановиті діти, студенти Івано-Франківської громади, які дійсно отримують цю стипендію. І на завершення хотів би сказати, що вчора підписали меморандум про співпрацю бізнес-асоціація, податкова, статистика, наші інформаційно-аналітичний центр Прикарпатського національного університету, промприлад реновації на роботу над збільшенням робочих місць, податків, дослідження саме в цьому напрямку. Ми маємо позитивну динаміку, незважаючи на війну, по кількості реєстрації підприємців, по кількості створених робочих місць, але нам цього мало, нам потрібно далі розвивати, підтримувати, і тому така співпраця всіх, хто від кого залежить і податки, і робочі місця, і співпраця є дуже важливою. І дякую, що вчора ми таку співпрацю в рамках е, створення і розробки стратегії розвитку Франківська до дві тисячі тридцятого року, навіть в умовах війни, ми цю роботу активно робимо і сприяємо бізнесу для того, щоб він працював в Івано-Франківській громаді. Бо будуть бізнес, буде виробництво, а будуть і податки відповідні, які йти у місцевий бюджет. Ну і на завершення дякую ще раз нашим захисникам. Запрошую в неділю з дванадцятої години на благодійний захід. Ви знаєте, що ми майже щодня робимо благодійні заходи для підтримки Збройних сил України. Окрім того, що громада вже виділила триста двадцять вісім мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України з міського бюджету. Окрім того, ми щоденно робимо різні заходи. Ну і, зокрема, запрошую на захід до дня створення Франківської громади Палац Потоцьких з дванадцятої години. Це буде пампухи, тобто наші газдині, газди, пампухи з сільської місцевості, з мікрорайонів напечуть і печуть до цього заходу. І можна почастувати, реалізувати, послухати українську народну музику і провести час, але з користю, задонативши на Збройні Сили України. Зокрема, збираємо на дрон три Т для наших військових. Ну і на завершення також хотів би сказати, цього тижня відбулося ряд заходів по збору коштів. Це, зокрема, на двадцять четверте серпня. Нещодавно нам вдалося зробити гарний відпочинкову зону, ще один сквер для міста Івано-Франківська. Там відбулося захід по збору коштів, і шість наших благодійних фондів брали активну участь у цьому заході, зібрали достатньо великі кошти і далі підтримуємо робити такі благодійні заходи. Дякую всім волонтерським організаціям, дякую франківцям, ми великі молодці і слава Україні!